Стосовно відсторонення від посади міністра охорони здоров'я, ну, на превеликий жаль, я як людина, яка постійно буває в зоні антитерористичної операції і тримає зв'язок з батальйонами, можу твердо заявити про те, що медикаментами, як індивідуальними аптечками першої медичної допомоги, так і, в принципі, медикаментами ні регулярні війська, ні добровольчі, ні прикордонники, ні Служба безпеки України не забезпечені. Забезпечуються виключно силами волонтерів. Чому така ситуація складається і, ну, хто за це відповідальний? Ем, мабуть, Міністерство охорони здоров'я. На сьогоднішній день, за інформацією прем'єр-міністра, тільки двадцять п'ять відсотків держзакупівель було проведено. Знову ж таки, чи це професійна недбалість, чи як це можна пояснити, я не знаю. Але це приводить реально до тяжких наслідків. Найбільша смертність при великій втраті крові. І враховуючи те, що частини можуть знаходитися в оточенні, враховуючи те, що реанімобілів в зоні антитерористичної операції не вистачає, надання першої медичної допомоги собі самому часто спасає життя. Є індивідуальна аптечка, в яку входить знеболювальне, протишокове, в яке входять перев'язочний матеріал, жгут і целокс, це штучна шкіра. Неодноразово до мене, як до волонтера, там приходили і звернення з проханням надати ці медикаменти, тому що їх там на частину, де може бути півтори тисячі військових, три-чотири тисячі військових, там немає жодного. І ми передавали це своїми силами, там п'ятдесят, сто, двісті там аптечок таких. Я знаю, що інші волонтерські організації передають. Держава, ну, п'ять місяців ми ведемо війну, держава не звертає на це увагу. Як таке може бути і хто за це відповідальний, думаю, що треба, треба вияснити. Маю велику надію і маю ряд пропозицій тепер до міністерства і, і щодо реабілітації, і щодо закупівлі медикаментів, і щодо постачання медичного обладнання. Я думаю, що це буде такий великий брифінг волонтерів, і ми звернемося до уряду, до президента, до Верховної Ради зі своїми пропозиціями. Маю надію, що вони будуть почуті.